Поступово в нашому місті благоустроюються зони відпочинку, парк та прибудинкові території, на яких, як грибочки, зростають дитячі майданчики. Напередодні травневих свят партійці з районної партійної організації «Сила людей» разом з представниками міської ради та комунальниками зробили подарунок дітлахам, встановивши на подвір'ях багатоповерхівок та у віддалених від центра міста районах ігрове обладнання та антивандальні тренажери.
Устанавливаем сегодня детские майданчики, карусельки, качели, вот, э, різноманітні гойдалки, два тренажери на Хмельницького п'ятнадцять. В принципі, продовжуємо акцію по благоустрою дитячих майданчиків у місті Тростянці. Майданчики були придбані за кошти міської ради. От, ми їм просто допомагаємо в свій вільний час.
А чому вирішили допомогти?
От. Ну, тому що я вже неодноразово казав, що крім е, нас, крім свідомих громадян, в принципі, нас ніхто, кроме нас ніхто нічого не зробить. Мнение ошибочне, що хтось прийде на, за нас щось зробить і зробить нас щасливими, це мнение ошибочне. Надо робити все своїми руками, тому ми приймаємо участь у цій акції.
А в подальшому які акції, можливо, плануються в най- найближчий час?
Сила людей?
Так.
По-перше, це продовження суботників по очищенню Нескучного. В принципі, ми їх розпочали ще в тому році, а то й поза тому. В принципі, він проходить кожен рік. От, плюс до цього будуть установлені, будемо встановлювати місця благоустрою, це лавочки, столики для відпочинку громадян. От, плюс ще планується продовжити роботи по очищенню русла річки Боромля, я вже неодноразово казав. От будемо дочи-, ділянку цю дочистимо в районі бувшого маслозаводу і будемо, якщо буде час, звичайно, будемо переходити, здвигатися туди далі, до, ближче до е, озера Червоне.
Допомагав встановлювати дитячі майданчики і заступник голови районної ради, який також є і партійцем від районної організації «Сила людей».
Особливість цієї акції є в тому, що ці роботи виконуються людьми абсолютно безкоштовно, партійцями «Сили людей». За ці роботи ніхто ніяких актів виконаних робіт не буде давати, тобто люди коштів з місцевого бюджету не будуть витрачати на встановлення майданчиків, саме на їх монтування. Стосовно того, що як буде це в районі, якщо сільські ради започаткують таку практику встановлення дитячих майданчиків на території сільських населених пунктів, я думаю, що Сила людей долучиться і допоможе і на території цих сільських рад. Адже якщо потрібно допомогти, ми завжди раді це зробити.
Антивандальні тренажери – важлива складова дитячого майданчика і є прекрасним доповненням до різних ігрових комплексів. Як зазначають мешканці, такі тренажери будуть корисними не лише малечі, а й дорослим.
Не людям потрібен, і взрослим, і дітям, всім потрібен.
А багато вас тут діток живе?
Очень багато. Очень. Ми дуже раді, що ви привезли, що ви встановите.
А чи будете доглядати за ним, щоб не ламали?
Ну а як? Ми ж, бачите, за всім доглядаємо. Клумби, у нас суботники, у нас тут все.
Гойдалки – розвага знайома нам з дитинства, але і сьогодні вони дуже популярні серед дітей. Катання на гойдалках ніколи не набридає. Це прекрасне відчуття польоту. Ще одна складова ігрового майданчика, яка була встановлена цього дня, це карусель, яка буде радувати як дорослих, так і дітей. Вона подарує дітям нових друзів і нові знайомства, чудові спогади і чарівні миті з морем позитивних, завзятих емоцій.
По тій вулиці багато, по Кірові, по Франкович багато тут. Діток, вони вже прибігають сюди. Ну, звісно, тим діткам о, до- в город то далеко йти, а так прийдуть тут погуляють із мамами. Молоденькі, я там бачу, молоденькі йдуть із дітками гуляють.
Да, потрібно, бо нема де і гратися.
Угу. А будете сюди ходити, будете берегти?
Да. Да.
Ламати будете?
Ні.
А взагалі, де раніше е, каталися, де, де раніше гуляли, як не було у вас тут нічого?
Ми гуляли, ну, друзів були у дворі. У дворі самі робили качелі. Да.
Радощам малечі не було меж. До встановлення обладнання приєдналися і мешканці, які прагнули не стояти осторонь, а допомагати. Це стало приємним додатком. Роботи по встановленню обладнання розпочалися ще два тижні тому, однак погодні умови дещо затримали їх завершення. Але, як зазначають мешканці, це не перепона. Як тільки роботи завершаться, подальший благоустрій дитячого майданчика вони завершать своїми силами.
Ви знаєте, ще при проведенні квартальних комітетів е, мешканці саме цього мікрорайону, ну, скажімо так, в минулому році поступилися і вирішили, що дійсно на більш віддаленому мікрорайоні потрібен майданчик, і ми його тоді встановили по вулиці Зарічній. І сьогодні той невеличкий майданчик – це перший крок для дітей, які ростуть саме на цьому мікрорайоні. Е, Їм це, звісно, буде в радість. Е, Ми, як і Тростянецька міська рада, і як представники політичної партії «Сила людей», завжди йдемо на зустріч людям і от сьогодні допомагаємо саме нашим комунальним підприємствам у встановленні цього дитячого майданчика. Ці елементи, які зараз тут встановлюються, І подальший благоустрій території біля них, який буде необхідний. Ми вже розмовляли саме з батьками, з дідусями, ну, з дорослим населенням саме цього мікрорайону. Вони готові вже і чекали, коли будуть встановлені ці елементи. Зробимо тут невеличку толоку, наведемо порядок, розрівняємо територію, яка тут є зараз навколо, посипемо пісочком. Ну і те, що стосується подальшого утримання цього майданчика, я думаю, що ми також підемо на зустріч, і це не ляже на плечі нашого комунального підприємства, як мешканець саме цієї вулиці зобов'язуюсь в першу чергу взяти шефство над цим майданчиком. Я думаю, ми зможемо організувати разом із сусідами постійне його утримання, прибирання території, скошування трави, ну і інші якісь речі, які ми робимо для наших дітей.
Дітей дуже багато, зайнятися їм нічим. Получається, одна вулиця, друга, третя, четверта, чотири вулиці. До школи далеко, на Перекалки там теж майданчик далеко, в центр теж. І дуже багато з малятами, то дуже довольні буде.
Скажіть, а чи будете от доглядати за цим майданчиком, щоб не лам- не ламалися?
Звісно, будемо. І ми цвіти он заготовила, он сирень хотіла посадити, вишні, думали, що зроблять швидко, ми вокруг обсадимо. В итоге вже ж і розпускається, а діла ще нема. То хотілося б, звісно, <laughs> щоб швидше зробили, щоб окультурити. Цвіточків насадити. Будемо, звісно, ухажувати. Ми тут суботники часто устраиваємо, убираємо територію прилеглу.
Як ми пам'ятаємо, під час зборів квартальних комітетів вуличкоми та мешканці вулиць, розподіляючи кошти на виконання тих чи інших робіт на своїх вулицях, замовляли і дитячі майданчики. Депутати міської ради, обговорюючи ці питання, завжди підтримували думку громади в цьому напрямку. І ось нарешті роботи по встановленню таких ігрових комплексів розпочалися.
Ми починали в місті робити такі в, на, на мікрорайонах, такі квартальні, скажімо так, дитячі майданчики, але побажання людей було під час виборів, що ну, максимально треба, щоб дітки, особливо не менші, були в дворі. Щоб їх не, ну, щоб батькам ніколи водити кожен день десь там, допустим, в парк Чайковського чи там на якусь іншу вулицю і так далі. Тому була б така, ну, скажімо так, е- пропозиція, ну, ця, ця почута, і ми спланували, щоб протягом цього року максимально в різних мікрорайонах нашого міста, особливо віддалених від центру, Нескучанська, Івана Франка, Богдана Хмельницького, Переулок Школьний, далі, далі буде Трикутна, тобто на, на околицях нашого міста, щоб зробити більше, більш такі, ну, маленькі, локальні, але щоб діткам було де, де погратися. Звісно, це не комплекс «Бастіон», який в парку стоїть, да? Він коштує, цей комплекс зараз двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ми його просто фізично не можемо в кожному дворі поставити, бо це сумасшедші кошти. Але такі маленькі, де буде гойдалка, де буде горка, де буде е, якась качелька, якісь, е, ще привеземо пісочниці в кожний, в цей, в кожний двір, щоб з піском. Е, Ми вирішили поставити, їх буде в цьому році встановлено загалом е, більше десятка. Е, Зараз Наша бригада комунальних служб бетонірує на, на Лесі Українки, е, заливає бетон. Я просив би мешканців, ну, більш з розумінням ставитися від моменту заливання в бетон до моменту уже запуска, ну, скажімо так, коли можна гойдатись, це дві-три неділі повинно пройти времени, щоб цей бетон застиг. Бо якщо діти будуть гойдатися на цих гойдалках, а і воно буде розшатуватися, дитина завтра може впасти, по- пошкодити собі руку, ногу, там, чи шию, чи голову, не дай Бог, і потім ми ще будемо винуваті. Саме тому повинно все бути своєчасно, зроблено і так далі. Як я сказав, комунальна служба працює, робить, бетонірує. Оце вона три тижні бетонірувала на різних районах, це Богдана Хмельницького, два об'єкта, це е, Нескучанська, це Лесі е, е, Івана Франка, Школьна е, і зараз е, Лесі Українки. Ще не, за- ще не закінчили ми цю роботу, так? От. А е, враховуючи те, що йдуть свята, йдуть оці майські, е, майські відпочинки, я думаю, що погода нормальна, на вулиці тепло, і кожного, кожному з дітей захочеться погратися. Тому е, я дуже дякую хлопцям з е, політичної партії «Сила людей», які сьогодні фактично вже після роботи, е, взявши, скажімо так, е, в руки ключі, лопати там чи що інші інструменти, е, допомогли нам, місту Тростянцю, зробити ці роботи максимально швидко. Бо комунальна служба просто фізично це не встигла зробити. І у нас, якщо у когось є ем, думка, що на комунальній службі працює сто працівників і всі зразу там копають і чистять, ошибаються. У нас дуже мала кіль- кількість людей. Тому що фінанс, фінансові можливості міста – це не Харків, це не Київ, це не Дніпропетровськ. У нас бюджет дуже обмежений. Саме тому от, е, люба помощь мешканців будинку, чи якоїсь політичної партії, чи якихось громадських активістів, без різниці, хто це буде, ми кожному з них дякуємо, тому що вони роблять, ну, дуже добру справу і людям, і нам, допомагаючи місту зекономити кошти. По суті, тепер комунальна служба займеться іншим питанням, бо їм же ще ж, дивіться, на до дев'ятого мая викосить всі парки, всі, всі меморіали, поремонтувати все повністю, прибрати повністю все місто, побілити бордюрчики, а, а, е, вздовж е, бордюрів прибрати землю. Роботи дуже в місті багато. Саме тому от я ще раз підкреслюю, е, дуже велика подяка тим людям, які проявляють ініціативу. Я закликаю всі політичні партії, без різниці, які вони назви, громадських активістів. Якщо у когось є бажання, в Нескучному допомогти. Ми робили роботи. До речі, хотів би подякувати людям. Вийшли двадцять третього числа люди, і Шашко Петро Григорович з братом прийшли, і інші люди прийшли, просто кажуть, ми почитали в газеті і хочемо вам допомогти. Бо це теж ми тут відпочиваємо, ми тут ходимо, гуляємо там з собакою там, чи з якимись друзями своїми і так далі. І повірте, чим більше людей, тим скоріше ця робота робиться. Якщо сьогодні, сьогодні планували зробити роботу за три часа, фактично зробили за півтори години. Бо це гуртом, коли п'ятнадцять-двадцять чоловік, кожен по одному гайки закрутив, бігом робота зробилася. Ну а зараз ЖЕУ в цьому подвір'ї доробить, скажімо так, прикрасить і огородить цей майданчик, щоб, щоб ніяка машина не наїхала на дітей. Я думаю, що буде він максимально завершений. От таким чином ми зробимо спільно наш, наше місто, наш кожен двір комфортним.
А пам'ятаєте, як виглядали дитячі майданчики в тих місцях, де вони були кілька років тому? В кращому разі підремонтований спадок ще з радянських часів, а здебільшого просто брухт, до якого дітей взагалі підпускати було навіть небезпечно. І ось зараз справжнісінькі дитячі комплекси. Звісно, їх розмір по вулицям міста відрізняється від ігрового комплексу, встановленого в центральному парку. Але ж не кожне місто може похвалитися тим, що майже на кожній його вулиці є дитячий майданчик з новим обладнанням. Адже дитячий ігровий майданчик – це запорука того, що діти отримують масу позитивних емоцій, задоволення від гри на свіжому повітрі. Крім того, вони спонукають дитину рухатись, а отже фізично, розумово та емоційно розвиватись. Добре, що в нашому місті влада не відвертається від дитячих проблем і дбає, щоб маленьким тростянчанам жилося комфортно в рідному місті.